За даними департаменту з питань цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації, протягом першого тижня липня 2025 року на Львівщині зафіксовано щонайменше 10 випадків укусів змій, у яких постраждали діти та дорослі. Як безпечно себе поводити у лісі з плазунами, будемо говорити з віце-президентом Українського герпетологічного товариства, голова Львівського відділення цього товариства Тарас Гринчишин. Пане Тарасе, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям слава! Вітаю вас в студії, вітаю ваших шановних глядачів і слухачів.
Давайте почнемо спочатку з того, які види змій є найпоширеніші на Львівщині, які є отруйні, чи є в нас такі плазуни тут?
Ну, загалом в Україні трапляється 10 видів змій, з них 2 види отруйні, і у Львівській області є рівно половина. 5 видів і один вид отруйний. Отруйним є гадюка звичайна, яку деколи називають карпатською, але це неправильно. Це один вид гадюка звичайна. І серед її представників в Карпатах, скажімо, близько 1/3, в інших місцевостях, можливо, інакша пропорція. Частина є просто чорними. І це не гадюка Нікольського, як зараз люблять писати наші обізнані, беру це слово в лапках, читачі, тому що справжня гадюка Нікольського трапляється лише в центрі і на сході України. У нас цього виду немає. Крім того, є два види вужів. Вуж звичайний і, в принципі, не в Львівській області, але поблизу на Закарпатті і на Франківщині є вуж водяний, і полоз лісовий, і мідянка. Мідянка і полоз рідкісні види, занесені до Червоної книги. Так що в нас один єдиний отруйний вид – гадюка звичайна.
Пане Тарас, тут таке, знаєте, зразу питання, як відрізнити гадюку від вужа, та, і чи треба взагалі це робити, чи просто краще обминати десятою дорогою?
Ні, взагалі це варто знати. І, скажімо так, як тому, хто ще закінчив школу ще в колишні радянські часи, коли був предмет зоологія, я думаю, що більшість моїх однокласників, скажімо, ще вивчали і знали би. І мене деколи дивує, що люди зараз не відрізняють навіть вужа. Але зараз натомість значно полегшився доступ до будь-яких джерел інформації. Практично кожен має смартфон, дуже легко задати в пошук будь-які назви змій, які я назвав щойно. А щоб ще спростити, дозвольте так прорекламувати навіть ваших одних колег.
Google фото.
Google фото, але простіше. Задайте таке, знаєте, трошки дивне словосполучення «галицькі гади», і ви прочитаєте не про наших політиків, як дехто очікує, а потрапить на статтю на сайті «Твоє місто», де будуть фотографії всіх цих видів. І можна тоді собі вибрати будь-яку назву і в Google зображення подивитися усі. Але якщо казати дуже просто, вуж звичайний має на задній частині голови дві світлі плямки, так звані вушка. Вони можуть бути жовті, можуть бути помаранчеві, можуть бути такі брудно-білі, а інколи можуть бути взагалі відсутні.
А от нижня сторона тіла чорно-біла. Я би так для спрощення казав би, як клавіатура фортепіано. Гадюка натомість має низ тіла темний, чорний або сірий. По спині вона, як я казав, може бути або цілковито чорна, так би мовити, негр або меланіст, або може мати різні відтінки, це може бути і коричневі, і зеленкуваті, і найбільш класично чорний зигзаг по сірому фону. Ну і цей зигзаг і фон може бути, як я говорив, дуже різних відтінків. Рудий, коричневий і так далі. Це дві головні ознаки. Полоз має жовте черево, і мідянка має теж малюнок такий певний по спині, дещо схожий на гадюку. Але всі неотруйні змії, і мідянка, і полоз, і вуж, вони всі мають довге струнке тіло. Гадюка натомість вона така трошки товстувата і більше, ніж, скажімо, 75, максимум 80 сантиметрів ніколи не сягає. Тобто, якщо людина не через ефект страху очі великі, а об'єктивно бачила, що змія є, скажімо, метрова чи понадметрова, це точно не буде гадюка.
Угу.
І зразу зауважу, оскільки люди їздять зараз наші на відпочинок, чи то на Дністрі, починаючи від Галича десь так, чи то на Закарпатті, чи на морях, можна натрапити на водяного вужа. Він оцих жовтих вушок не має. Це інший вид, його ще називають шахматна змія, він має такі певні в шахматному порядку плямки на спині. Черево в нього теж строкате, але не біле, вже жовтувате. Але, кажу, дуже просто зайти в Google і подивитися всі ці види, їх впізнати собі, можна зробити якісь закладки. І ще одне додам, є ще безнога ящірка вертільниця, яку називають також по-народному сліпачка або гладун. І от цей вид теж його часто сплутують зі зміями, і деколи вони гинуть так взагалі без жодної вини, вони навіть не здатні вкусити людину.
А скажіть, будь ласка, чи є такі місця, наприклад, у лісі, якщо ми зараз говоримо, що багато зараз їздять відпочивати в гори, де найчастіше можна побачити гадюку, змію і що треба уникати якісь певні ділянки?
От щось таке. Зразу ще раз наголошую, ви сказали гадюку-змію, це поширена в народі назва утотожнення гадюки зі змією, тоді як змія – це є більш загальна назва. Це є і вужі ті самі, і полози, і мідянки. Це переходить з польської мови, бо по-польськи гадюка – це є жмія. У нас запозичили цю назву.
Угу.
Так. На загал гадюки, вони не люблять безпосередніх водойм. Водяний вуж, він живе в воді постійно, звичайний вуж дуже охоче лізе до води, бо там жаби його основний корм. Гадюка натомість, вона не любить якогось густого лісу чи чистого поля. Для неї найкраще це такі, знаєте, біотопи на стику. Тобто десь певні узбережжя, чагарники, узлісся, вирубки, малинники, пеньки.
І особливо різноманітні такі форми мікрорельєфу, так би назвати. Наприклад, лист шиферу, який лежить десь чи то на подвір'ї, чи то поза подвір'ям, колода, пеньок. Тобто всякі місця, на яких можна вигріватися, а всім плазунам необхідно погрітися на сонці для того, щоб набути певної активності рухової, і під якими можна сховатися. Тому лист шиферу – це буквально ідеальний варіант. Отже, різні такі, як я сказав, місця, але крім того, гадюки тепер частенько трапляються в населених пунктах. Якщо візьмемо наше місто Львів, на околицях таких як Рясне 2, це є природня їхня поява, тому що місто, сучасна забудова заходить на колишні природні території, колишній ліс, колишнє торфовище, і їм просто нема куди діватися, вони природно заповзають до міста. А в центральній частині міста таке інколи теж буває позаминулого року, ну, ні, трошки давніше, це було на вулиці Сахарова, на вулиці Коновальця. Це переважно є змії, які випадково потрапили, скоріш за все, з автомобілями. Вони десь на відпочинку, це можуть бути гадюки, полози, вужі. Вони заповзли кудись в якісь технічні порожнини в автомобілі, десь бампер, днище, переїхали з цим автомобілем до міста і тут виповзли. Знаєте, і вже для людей зовсім несподівана така поява. Але друга сторона, це знову ж по околицях міст, особливо в населених пунктах, біля лісів десь. Гадюки, особливо навесні, в травні місяці, коли самці розповзаються активно шукати самиць, вони потрапляють в місця, де їх ніколи раніше не бачили. Тобто близько до людського житла. А влітку може там і оселитися. Якщо там є певна захаращеність території, тобто люди на подвір'ї тримають стоси дров, купу каміння якогось, щось таке. Для вужів, скажімо, це може бути купи різних компостні ями, навіть якщо на то пішло. І там же ж є певна кормова база для гризунів. Тобто, якщо там є миші, значить гадюка там цілком може поселитися. Їй є де сховатися і є кого їсти. Тому чим чистіше територія, тим краще.
Слухайте, хоч з квартири не виходьте, знаєте, плюс ще одна фобія особисто в мене появилася.
Дивіться, ну я вам скажу відносно фобії. З квартири не виходь. Бачите, поза такими нашими видами були курйозні випадки, коли удав трапився на проспекті Свободи, а американська змія трапилася взимку на Різдво на другому поверсі будинку на Підзамче. Тобто вони були і там. Знаєте, люди тримають деякі вдома. Ми, будьте певні, ми не знаємо, що тримають наші сусіди. А можуть бути дуже різні істоти, цікаві, павуки, птахоїди, змії, все, що хочеш. Але з іншого боку, відносно фобії. Ви казали, що ДСНС повідомило, що близько 10 випадків. У мене була статистика за попередні роки, в цьому році я про це не постарався, від того ж самого ДСНС. Отже, на Львівщині було фіксованих приблизно від 20 до 50 укусів на рік. І наша область є одною з передових, так мовити, в лапках, по всій Україні щодо укусів. Чому? У нас лісиста територія, є розвинутий відпочинок в горах, тому, мабуть, поряд з Франківщиною, Закарпаттям, можливо, деякими поліськими областями, укуси стаються частіше. Отже, 20-50 фіксованих укусів. Я би помножив приблизно на 2, тому що певна частина людей не звертається за медичною допомогою. Знаю по собі, двічі зазнав укусу, один раз не звертався, один раз звертався. Тому візьмемо, що до 100 укусів на рік на всю Україну можемо пропустити, наприклад, 1000. Наприклад. Якщо брати статистику смертельних випадків, ті, що мені відомі по Львівщині, це приблизно 4 за 25 років, близько 25 років, можна говорити, що по Україні це плюс-мінус один випадок на рік. Ну, насправді, коли ми чуємо новини про шахеди і все інше, ми розуміємо, що це є надзвичайно мізерне число. Натомість, от цього медійного розголосу, завдяки вашим колегам, але менш відповідальним, цього є дуже-дуже багато. То люди всі бояться змій, але мало хто боїться, скажімо, кліщів, самокатів недисциплінованих і так далі. А там значно гірше. І, скажімо, небезпека від укусу кліща значно сильніша, тому що хвороба Лайма не пролікована, як правило, залишає постійні наслідки. Тоді як укус гадюки дуже часто за тиждень, два, три проходить повністю. От приблизно так.
Але насправді навколо гадюк є дуже багато, мені здається, і міфів, так. Ну, по-перше, особисто мені, це, звісно, моя, тому таке, знаєте, особисте, вони не дуже такі на вигляд і неприємні мені, але, знаєте, хай собі живуть і мені на очі не попадаються. Але в цьому контексті також і дуже багато навколо цього є міфів. Наприклад, як там змія вкусила, треба накласти джгут вище укусу, висмоктати цю рідину. Мені здається, що це все дуже таке навіяно десь голлівудськими фільмами. До реальності воно не має ніякого відношення.
А ні, тут є дві причини. Одна з них, щоб відносно того, чи це є таке відразливе чи ні, з одного боку, в певних народах, наприклад, в Африці чи в Індії, де є смертельно отруйні змії і дуже низький рівень медичного захисту, це є певним чином виправдано. Тобто, побачив змію, краще кажуть, обійти чи втекти, ніж наразитися. З гадюкою все простіше, бо я сказав, що її отрута, як правило, не є смертельно отруйною. Вона дійсно небезпечна для малих дітей, тому що велика доза отрути, мала маса тіла, і це може спричинити смертельні наслідки. Ну, мені два такі випадки відомі. Один – це львів'янка маленька у 18-му році, яка загинула від укусу гадюки. Її не змогли врятувати попри всі заходи. Це справді є. Але на загал Люди, ну, то й дві теорії. Одне, що людина, можливо, має оцей вроджений страх до змії, але з іншого боку, діти цього страху переважно не мають. Якби я міг поділитися своїм екраном, я би показав деякі фото з лекцій, де до того ж полоза чи вужа діти просто тягнуться десятком рук, щоб його пощупати, помацати, тут ще невідомо, кому це страшніше. Чи ті змії, чи тим дітям. Хто хотів би сам переконатися, зайдіть в міський екологічний центр на вулиці Кубанській. Там мої колеги отримують певну колекцію неотруйних змій, але можна принаймні подивитися і зрозуміти, що це є. Насправді кажу, діти цим цікавляться. Якщо правильно це подати, розказати, можливо, 10% людей мають оце непереборну відразу, яку ніяк не переб'єш. Тобто є ті, хто цікавиться, а є так відносно байдужі. Тобто послухав, добре, добре, але ні захоплення, ні паніки. Але є багато, які захоплюються.
Пане Тарасе, а це... Так, прошу вибачення.
Так. І зразу я перейду, може, до цього другого, як ви сказали, про різних міфів щодо лікування. Ви згадали про бойовики, а мені згадалося інше. Скажімо, за радянських часів, от, в таких радянських підручниках викладалося, що в Радянському Союзі є там 10 видів отруйних змій. Між ними були такі справді смертельно отруйні, як кобра, ефа і гюрза. Але всі ці види вони трапляються в Центральній Азії, на Закавказзі, ну, з інших країн, які тепер доступні, це Близький Схід, це Ізраїль, може бути Єгипет, деякі місця, ну і відповідно вся Азія, ну і Африка, якщо хтось туди потрапляє. Отже, там справді смертельно небезпечно, тому що отрута кобри, припустимо, діє на дихальний центр мозку, людина задихається від втрати дихання, перестає дихати. Гюрза – це та ж гадюка, але має дуже сильну отруту, тобто тут теж небезпека. І тоді треба справді вживати дуже термінових заходів, треба накладати джгут. Бувало таке, що змієлови собі відрубували вкушений палець, щоб врятувати решту кінцівки життя. Щодо гадюки цього не потрібно. Я казав, що ризик є достатньо невеликий, поміркований. І для дорослої людини це, оскільки це є така дуже сильно виражена алергічна реакція, її лікування – це переважно теж лікування алергії. Тобто це промивання організму, крапельниці, вже боротьба з певними наслідками. І тому джгут накладати не потрібно, тому що отрута сконцентрується у враженому місці, а 95% укусів – це є кінцівка, стопа, гомілка, кисть руки. Дуже зрідка бувають укуси в тулуб. Якщо сконцентрується на місці, то будуть певні враження, може бути некроз тканин в місці укусу.
Якщо дуже небезпечні укуси десь в ділянку голови і шиї, тому що може набряк, який розвивається, він може прикрити дихальні шляхи чи набряк мозку, це небезпечно. Натомість, коли набряк, а я не сказав, що набряк обов'язково розвивається після укусу, чи майже обов'язково, декого може ні. Люди бувають деколи з такою дуже міцною імунною системою, тобто буває, що взагалі нічого не розвивається, а буває, що в переважній більшості випадків починається набряк, який від місця укусу поступово поширюється вгору по кінцівці. Ну, принаймні так було в моєму випадку, в моїх випадках, коли поширювався до плечового суглобу. Отже, можна перев'язати руку, можна, цю ранку її передусім треба злегка обробити від можливого бруду, тобто промити чим-небудь, ну, в найбільш складних умовах, з власною слиною, поплювати, протерти.
Ну, водою.
Відразу зняти всі предмети, які перетискають кінцівку, тобто обручки, перстені, годинники, браслети, одяг, якщо це якийсь тугий рукав, тому що потім це не вдасться зробити. Набряк сильний, долоня може розбухати, скажімо, до 6 см товщину. Ми розуміємо, дуже, дуже так сильно. Також, якщо це рука, її бажано на чомусь підвісити, на якійсь хустині, на петліну, на грудях підвісити, тому що опущена вниз, вона починає терпнути, вона просто так набрякає і терпне сильно. Звичайно, якщо рука, це легше, бо людина може сама тоді йти. Якщо нога, складніше, треба просити когось про допомогу. Отже, як я казав, протерти, багато пити, джгут не накладати, не перетягувати, не розрізати і не припікати. Від укусу гадюки це не допомагає. Від укусу павука, скажімо, там ужалення чи оси, можливо так, бо отрута зруйнується. Відносно відсмоктування. Особисто я чув, що змієлови відсмоктували собі отруту, і я також це особисто робив. Щодо всіх інших, медики цього, як правило, не радять, майже ніколи. Зі всіма, з ким я був на ефірах, ніхто не радить. Але я би сказав так, якщо поруч є укушена дитина і є дорослий, бажано докласти заходів, щоб в неї частину цієї отрути звідти видалити. Тому що чим менше отрути залишиться вранці, тим менше можуть бути наслідки. Можна відсмоктувати губами, але можна прикласти, наприклад, зрізаний пластиковий шприц навскоси, потягнути і попробувати якусь частинку цієї отрути обережно, не надто давлячи на саму рану, щоб її ще більше не пошкодити, все-таки дещо видалити. Ну і якщо дитина, останнє, якщо дитина, все-таки обов'язково звернутися за медичною допомогою. Всі колишні районні лікарні вміють це робити.
Пане Тарасе, тут ще одне уточнення, чи міф, чи правда, так, і чи це коректно робити, коли заходите в лісисту місцевість, або там, де можуть перебувати змії чи гадюки, там перед собою палкою траву розчищати, і що змії не атакують, якщо самим до них не проявляти агресію.
Це не міф, це правда, я про це неодноразово говорив. Можливо, у вас вже ця інформація там певними каналами потрошки дійшла. І вона взагалі, наскільки розумію, в публічній свідомості і в комунікації наших органів цивільного захисту, вона поступово стає грамотнішою, та комунікація, їхні поради поступово стають все кращими. І зараз, якщо подивитися на офіційні джерела інформації, то там достатньо грамотно все вже викладено. Отже так, змії глухі, вони не чують голосу, тому кричи не кричи, їх це не злякає, але вони відчувають вібрацію. І відчувши вібрацію від кроків, скажімо, по твердій землі, вони намагаються або непомітно сховатися, а це справді непомітно, це шелест або навіть і не шелесне, або намагаються завмерти. І от тоді, якщо вони завмирають, тоді людина може, не хотячи до них підійти, а вони, знову ж, сприйнявши це за можливу небезпеку, навіть як така без злого умислу, просто з острів власне життя, вони можуть атакувати. Може куснути і далі або втікає, або знов залишається. Тобто навмисно змія чітко розуміє, що людина – це не її здобич, сама отрута їй також даром не дістається, це однаково, що військово боєприпаси, це є певний обмежений запас, який потім треба поповнювати, тобто треба цю отруту виробляти отруйними залозами. Тому це є самозахист. Будь-яку нашу змію можна з 2-3 метрів безпечно поспостерігати. Питаючи, чи може змія кидатися. Ну, вужі достатньо швидкі змії, це правда. Полози повільніші. Гадюка може робити блискавичний кидок, коли вона скручена в спіральку, і вона тоді от в такій позиції, вона дуже швидко робить цей кидок головою. Хоча, припустимо, кіт має швидшу реакцію і встигає відстрибнути. Людина ні. Але на загал, щоб вона на всю довжину тіла могла швидко переміщатися, ні, гадюка не здатна. Це в неї недостатньо сильна м'язова система. Тому можна поспостерігати, і я би дуже радив, знову ж таки, з допомогою смартфона, в більшості він є, зробити фотографію цієї змії. І потім найкращий спосіб, можливо, один з найдоступніших, є Facebook, в якому багато хто з нас зареєстрований. Там є група під назвою «Жаби, ящірки, змії». Дуже проста назва. Туди закинути фотографію, вказати дату, вказати місце. І там, звичайно, будуть трохи любителів, які можуть деколи дати якісь недоречні коментарі, але після того з'являється хтось з фахівців, який розставляє крапки над «і», який чітко пояснює, що це є, чи є небезпека, чи немає небезпеки. А для науковців є певна користь, тому що з'являється нова точка на карті поширення. Це ще такий внесок в так звану громадську мову.
Пане Тарасе, дякую вам за таку цікаву розмову. Я сподіваюся, вона буде корисна для нашої аудиторії. Ну і, звісно, традиційні правила: йдете в ліс, високе взуття, джинси, кажуть, такі цупкішу тканину, захищає і від кліщів, і від укусів гадюк також. Вірно, пане Тарасе?
Якщо можна додати три слова, так, бажано довгі штани, бажано заправляти все-таки в лісі, не на людях, в шкарпетки їх. Це саме захист від кліщів. Взуття не мусить бути високе, але краще, щоб це були, якщо не чоботи, черевики, хоча б кросовки, щось таке трошки твердіше.
Палицею якої попередньо прощупати місця грибні чи ягідні, щоб не наразитися. Коли ночувати в наметі, перевірити спальний мішок і взуття зранку біля намету, тому що вони можуть в пошуках тепла просто залізти туди, погрітися. Пильнувати довкола, тобто зберігати певну, скажімо так, обережність не тільки від цього, від різних чинників, це так звана ситуаційна обізнаність, військові добре знають, що це є, пильнувати все довкола. І головне правило – не панікувати. Тому що, якщо побачили істоту, схожу на змію, це не обов'язково буде змія. Мені траплялися навіть великі слимаки, яких сприймали за змій, і це може бути безнога ящірка. Якщо це навіть змія, не обов'язково це буде гадюка, може бути мідянка, полоз, вуж. Крім того, якщо це навіть гадюка, це не означає, що вона напала і вкусила, а якщо вкусила, означає, що вже помер і треба, як кажуть, звертатися в біле простирадло і просто на кладовище. Нічого такого. І зворотня сторона цього всього – не вбивати всіх цих тварин. Єдиний, як на мене, морально припустимий випадок – це коли змія з'явилася вдома чи на подвір'ї, а там є малі діти. Оце єдиний. І в цьому разі можна уникнути. Найпростіший варіант, що зазвичай роблять у нас, дзвонять на ДСНС, інколи на поліцію. Як правило, вони переправляють цей дзвінок. Наше ДСНС не хоче займатися зміями, в деяких областях займається. Вони переправляють дзвінок на мене чи декого з моїх колег. Ми намагаємося дати консультацію. Для цього дуже важливо мати оцю фотографію. Це переслано через Viber, вона дозволяє ідентифікувати. І в більшості випадків вдається обійтись консультацією. В деяких треба виїхати, але якщо це якась нагальна річ, можна пробувати цю змію якимсь чином, якимсь гачком підтягнути на рівне місце, дошка, асфальт, плитка, і накрити її, наприклад, тазиком зверху чимось ще придавивши. От певним чином її отак зафіксувати, а далі вже з'ясовувати, що з нами далі робити, щоб зберегти життя. Все.
Дякую вам, пане Тарасе. Бережіть себе. До зустрічі в наступних ефірах. З нами був віце-президент Українського герпетологічного товариства, голова Львівського відділення товариства Тарас Гринчишин. Говорили про укуси гадюк і як себе вберегти у лісі, безпечно бути, щоб і нам було добре відпочити, і іншим жителям цієї місцевості теж. Дякую вам.
Дякую вам також. Пам'ятайте, що цього року рік змії, так що наша передача цілком в руслі. Дякую.